Сьогодні моя місія — нести розумну дієву красу, яка змінює жінок не лише зовні, а й всередині. Бо коли в жінки сяють очі, вона готова підкорювати весь світ. І я тут, щоб запалювати це світло в очах жінок. Якщо ти слухаєш зараз, значить, прийшов і твій час. Mary Kay – це бренд, якому довіряють мільйони жінок у понад сорока країнах світу, включно з відомими американськими акторками, співачками, телеведучими, бізнес-леді, а ще тисячі українських жінок, які вже відкрили для себе силу догляду з Mary Kay. Вони доглядають за собою з любов'ю, відкривають у собі впевненість і красу, яка надихає і їх, і оточуючих. Запитаєш, чому саме зараз? Бо кожен момент життя — це шанс змінити своє сьогодення, покращити його. Не чекай, поки буде пізно. Почни вже сьогодні. Я поруч і допоможу тобі. Разом ми досягнемо великих масштабних результатів, якими можна буде точно пишатися. Приєднуйся до моєї команди. Бери максимум від цього життя, бо ти гідна, бо ти можеш, бо з Mary Kay можливо все.